Металеві скоби для оборонців кують п'ятеро жителів села Березівка Чернівецької громади. Володимир Бобело болгаркою ріже арматуру.
Привезли арматуру вісім метрів чи чотири метри, його треба порізати по кусочках. Треба, щоб безвідходне производство було. Як? Значить, треба розділити так, щоб, без, щоб не викидати кусочки, а по тридцять чотири сантиметри вийшло.
Працюють у кузні, задіюють дві відкриті печі горна. Коваль Михайло Воронюк нагріває заготовку.
Чекаємо, поки не дійде до тої кондиції, що нам треба її обробити. Якщо нормальний вогонь, ну, я знаю, десь пів, пів хвилини, напевно, не більше. Не більше. Да, пів хвилини. Ну, треба подивлятися кожен раз, щоб не, не горіло. А ми вже бачимо по цьому, о, коли вже іскри йдуть, оце саме нормально.
Інший коваль Петро Кліщук каже, на виготовлення однієї скоби витрачає десять хвилин.
Звідти, звідти повертаєш і, і воно відтягуємо його, щоб воно робилося гостреньке.
Далі готові скоби ковалі гартують у воді. Петро Кліщук каже, свого часу ковальською справою займався п'ять років. Війна змусила чоловіка знову згадати це ремесло.
Моїй племінниці чоловік пропав безвісти вже десь місяців з вісім-дев'ять, напевно, нема. Не. Вона з двома діточками, син в неї родився, навіть він не бачив його, бо десь він родився і він в то время пропав безвісти. Це, що це можна казати? Це, ой, це дуже страхіття велике. Треба наближати перемогу, треба допомагати, допомагати нашим силам гнати десь трохи цих к*** туди, подальше від, від нас.
За понад два роки з товаришами виготовили десять тисяч скобів, каже Михайло Воронюк. Військові здебільшого використовують їх для укріплення бліндажів.
Зранку треба, зранку виходимо, треба до вечора, до вечора працюємо. Ми, ми, ми з цим не вважаємося, бо тому що там, там хлопці чекають цього. Як тільки заказ, так і зразу. Буває, що срочний заказ треба зробити буквально за два дні, шістсот, шістсот скобів вилітає.
Зараз таке время, що все дороге, але ну, десь шістнадцять гривень, сімнадцять чи там п'ятнадцять гривень. Як арматура тонша, дешевша, якщо десятка гру, то дорожча. Племянник мій погиб, молодий хлопець. Треба робити, щоб хлопці, щоб хлопці вигнали цих орків звідси.
До кінця тижня мають виготовити шістсот скоб. Їх волонтери повезуть оборонцям на Донецький напрямок. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.